Усім привіт! Мене звуть Олеся і вітаю вас на своєму каналі. На жаль, я забула зняти інтро для цього відео, тому швидесенько розкажу, що ми сьогодні будемо робити. А сьогодні ми приготуємо цілих 4 осінніх смаколики, бо я дуже люблю осінь і цю всю атмосферу, тому у листопаді я все ще не достаю ялинку, а готую гарбузики. Ще й які гарбузики? Зараз усе покажу. Приготуємо гарбузове тірамісу. Кладемо на деку папір для випікання і починаємо розігрівати духовку десь на 220 градусів. І достаємо зірочку цього відео – гарбузик. Насправді ви можете запекти гарбузик, як вам буде зручно. Можна розрізати цілий гарбузик, дістати з нього кісточки і так відправити у духовку. Можна нарізати слайсами, лініями чи кубиками, як я, і так відправити у духовку. А можна навіть не у духовку, а у мікрохвильовку. Нам головне саме запекти гарбузик, щоб він був м'якенький і з ним можна було далі працювати. Хоча навіть у сирому виді він вже як витвір мистецтва. Для самого десерту нам знадобиться не так багато гарбуза, а ми вирішили запекти вже увесь гарбуз одразу, бо... А ні, не буду спойлерити, просто ставимо гарбузик у духовку. Ну а поки готуємо усе як на класичне тірамісу. І яке ж тірамісу без кавусі? Я позичила у матусі ось такий чудо-прилад, готується дуже швидко, так як вона ось така домашня, я пропускаю її ще через сітечко. Це в нас кава для коржів, і ми даємо їй трішки охолонути. Повернемося до гарбуза. Час на випікання може відрізнятися, головне, щоб саме гарбуз став м'якенький, бо нам треба зробити з нього пюре. Знов таки це можна зробити як вам подобається, за допомогою виделки, товкучки чи як я блендеру. Головне добре і ретельно усе протовкти, так би мовити. Або ж, якщо вам подобаються шматочки фруктів чи овочів у страві, то можна і не ретельно. І коли наше пюре буде готово, переходимо до приготування крему. Для крему нам знадобиться маскарпоне, вершки, цукрова пудра і саме гарбузове пюре. Усі інгредієнти ми змішуємо в одній мисці. Я, на жаль, не можу сказати точно, скільки усього і чого я додала, бо я готую, так би мовити, на око. Пишіть у коментарях, хто робить так само. Ну і якщо пішла така тема, буду дуже-дуже рада, якщо ви залишитесь на цьому каналі або завітаєте на мої інші соцмережі. Давайте підтримувати україномовний контент. На саме відео я додам нотатки, щоб приблизно ви розуміли, що, як і скільки. Головне для крему, нам потрібно зробити його таким густючим і добряче-добряче збити. Відправляємо на перевірку самому прискіпливому мастер-шефу, і тільки коли вже усе схвалено, ми приступаємо до збірки тірамісу. У принципі, далі усе по класиці. Ми достаємо печиво савоярді, швидесенько макаємо його у каву, купаємо з двох сторін і викладаємо як перший шар. На шар печива ми кладемо крем, візуально розділіть собі крем навпіл і додайте другим шаром половину від усього крему.
Третій шар знову печиво з кавою. І останнім четвертим шаром ми кладемо увесь крем, що в нас залишився. Крем, до речі, можна викладати як я ложкою, або пропустити через кондитерський мішок. Тут знов-таки можна експериментувати і робити як подобається. Гарненько вирівнюємо і ставимо у холодильник на ніч, чи хоча б на 2 годинки. Маленька перерва на Guilty Pleasure і переходимо до другого рецепту. Нам знову знадобиться кавуся, бо ми будемо готувати гарбузовий латте. Тож, кави нам потрібно 50% від вашого горнятка або стакану. А ось що нам знадобиться для других 50% від стакану. Знов зіркове гарбузове пюре, молоко, спеції на смак, у мене кориця і мед. Усе це ми додаємо у сотейник і розігріваємо до кипіння. Усі інгредієнти ми поступово розмішуємо, поки молоко не закипить. І майже все, нам залишається лише залити перше каву у стакан, а потім нашу молочно-гарбузову суміш. Це вже прекрасно смакує і можна пити хоч так, але для вау-ефекту також можна додати збиті вершки і посипати корицею. До речі, про посипати корицею. Ми можемо дістати наш торт, ось такий він, до речі, у розрізі, і перед подачею посипати його теж корицею. Ось такі два перших рецепти у нас вийшли, смакують як удвох, так і окремо. У цю версію тірамісу закохались усі мої родичі, друзі і знайомі, тому ось він спойлер. Ось чому мені потрібно було стільки гарбуза, бо я готуватиму цей торт ще декілька днів поспіль. <laughs> За гарбузовий латте я взагалі мовчу, бо Старбакс нервово відпочиває десь собі у куточку. А нам відпочивати ніколи, бо ми переходимо до нашого третього рецепту. І для цього нам буде потрібна наступна осіння зірка. Це, звичайно, яблука, а також тісто, яєчний жовточок, цукор за смаком і прянощі за смаком. У мене кориця. Беремо наші яблучка і нарізаємо саме так, як показано на відео, бо потім будемо робити з них дещо цікавеньке. І за допомогою будь-якого підручного засобу, у мене це ковпачок від меду, робимо кільця. Знов розігріваємо нашу духовку десь на 220 градусів і починаємо роботу з тістом. На жаль, тут у Болгарії ми знайшли тільки тісто філа. Рекомендую все ж таки брати листове тісто, але з яким би тістом ви не працювали, нам потрібні ось такі довгенькі смужечки. Наші яблуневі кільця ми посипаємо корицею за смаком. І ось таким ось способом ми замотуємо наше кільце у тісто.
Ось так ми замотуємо кожне наше кільце і знов кладемо на папір для випікання. Добре змащуємо зверху кожне кільце яєчним жовтком. І за смаком можна посипати наші яблучка ще цукром зверху. Ось такі манюні у нас виходять. Якщо з тістом тут у Болгарії важко щось знайти цікаве, то от з пирогами <laughs> то вже зовсім інша справа. Ми знайшли ось такий осінній пиріг. Знаю, в Україні такі продаються з сиром і з м'ясом, а тут ми знайшли з гарбузом. Ну і хто ми такі, щоб не спробувати це восени? Відправляємо наш пиріг і яблучка у духовку і чекаємо, поки магія не почне діяти. Знов точно не скажу, скільки по часу це, десь 15-20 хвилин для яблучок і трішки більше для пирога. Просто дивіться за кольором поверхні, якщо жовточок вже закріпився і ви побачили золотий колір, це знак, час настав. І тільки подивіться, яка смакота у нас вийшла. Це неймовірно просто зробити, але це так смачно. До речі, серединку від яблук можна не викидати, а додати чай чи навіть зробити чай з самих яблук. Довіртесь мені, це ідеальне поєднання. Але попереджаю, це так смачно, що ділитися дуже важко. Ось так наші яблучка виглядають у розрізі, і ось так вони виглядають у поєднанні з чаєм. Тим часом пиріг також став золотий, тож ми знов заварюємо чайочок і дивимось пиріг у розрізі теж. Аромат просто неймовірний. Все ж таки гарбуз то скарб. І яблука також. Ну що, друзі, а на сьогодні у мене все. Нагадую, що мене можна знайти ось тут, ось тут і ось тут. Обов'язково пишіть у коментарях, який рецепт вам сподобався найбільше. Ну а ми з вами побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!